Я ранком бачу ще росою зрошені поля, що сонце ніжно так торкається до них, а мама десь колише своє сонне немовля, оберігає в трепеті його мрійливі сни. І пташка вже заспівує свої мелодії дзвінкі, можливо, дякує Творцю за новий день. Усе навколо купається у сонячному світлі. Минула ніч, не хочеться вже тиші, лиш пісень. Ледь чути вітру коливання, шум дерев. Десь вже заварює коханій каву чоловік, вже перші повідомлення від соцмереж. І всі туди, незалежно який в людини вік. І поки не почався ще шалений ритм життя, схилилися в молитві доньки, сини й батьки. І поки ще не влилося все зайве в їх серця, вони зв'язок шукають з небом пошепки. І так як ранком зрошені поля купаються у світлі, виблискують краплини на стеблі рослин, так само Бог напоює серця, які стоять в молитві, вливає в серце мир, дає духовних сил.